Привіт! У цьому відео ми розпакуємо повний комплект Vulcan, розроблений для клініки. По-перше, Vulcan Multi-Grip Myoelectric Hand має два розміри – середній і великий, а також три кольорові варіанти – чорний, тілесний та колір засмаглої шкіри. Vulcan Hand має три різні положення блокування великого пальця, які ви можете налаштувати вручну ось так. Перше, друге, третє. Зап'ястя обертається на триста шістдесят градусів. Цю дію можна робити однією рукою. Також зап'ястя легко знімається. Vulcan Hand використовує бездротову систему керування через Bluetooth для отримання керувальних сигналів від сенсорного браслету. Vulcan Hand можна легко відкалібрувати та адаптувати до біосигналу кожного пацієнта за допомогою програми Vulcan. Це можна зробити у додатку за декілька хвилин та кліків. А тепер давайте подивимось, що знаходиться всередині повного набору для клініки, коли ви замовляєте комплект. Ця коробка містить повний комплект компонентів та інструментів для виготовлення куксоприймачів та установки Vulcan Hand для ваших пацієнтів. Це гарантійний талон. Кожен компонент матиме гарантію від одного до трьох років. Інструкція для вас, яка допоможе встановити руку Vulcan для ваших пацієнтів. Коротка версія і повна версія. Каталог для щоденного використання, щоб підказати, що ваші пацієнти можуть робити з рукою Vulcan у повсякденному житті. Комплект містить руку Vulcan, сенсорний браслет MyoBand, який можна легко налаштувати під будь-якого користувача, з'єднувач для зап'ястя, гніздо акумулятора, два акумулятори та зарядний шнурок Type-C. Все це знаходиться в одній коробці, і ви отримаєте всі частини комплекту Vulcan, щоб підключити і керувати рукою відразу після розпакування пакунку без необхідності заряджання. Спочатку треба надягнути сенсорний браслет MyoBand. Його треба розташувати по центру біцепсу. Далі треба вставити батарею в роз'єм для батареї і під'єднати її до з'єднувача для зап'ястя. Потім підключаємо руку зі з'єднувачем для зап'ястя. Тепер можемо вмикати руку і браслет.
Для виготовлення куксоприймача за стандартами Vulcan у вас будуть інструменти для його виготовлення, а саме три деталі для коригування розмірів та форми для батареї та дві деталі для коригування розмірів зап'ястя, гвинти різного розміру та інструменти. Протезна система Vulcan розроблена таким чином, щоб бути доступною для пацієнтів і клінік у всьому світі. Він змінює життя пацієнтів у понад десяти країнах і швидко поширюється на інші регіони, які не можуть запропонувати такі системи. Якщо ви зацікавлені у передових, але доступних рішеннях для ваших пацієнтів, зв'яжіться з нами.